Тамара Коломієць – відома українська поетеса, яка присвятила своє життя дитячій літературі. Вона майстерно гралася римами, створюючи яскраві образи, які захоплюють дітей і сьогодні. В рубриці «Історія однієї книги» видання, що стало найпершою книжечкою для багатьох дітей. Це збірка віршів, загадок і казок Тамари Коломієць. Найперша книжечка – справжній скарб для найменших читачів. У ній є короткі римовані історії, кумедні казки та цікаві загадки, що допомагають розвивати логіку, уяву та мовлення. Пропонуємо розгадати деякі з них. У носатого Івана одежина дерев'яна, він у чистім полі ходить і по ньому носом водить. Не стрижений, не чесаний, гострим лезом він затесаний. Цей скляр старанний дуже, вночі посклив калюжі, та тільки сонечко зійшло, відразу десь пропало скло. На тонких бринять стеблинках між травинок і пеньочків сині-сині, звуться дзвінко лісові квітки. Мірошниця біла-біла, беручка до свого діла, сіє, віє, січе, меле, та по землі муку стеле. Руда, руда рудиця рудим хвостом гордиться, в неї шуба найпишніша, в неї вдача найхитріша. Летів гість з дальніх міст, на все небо білий хвіст. Біла копиця йде води напиться, хвицає ногами, буцає рогами, бородою трясе, молоко несе, ласує лозою, зветься. Я хоч хатка, а жива, є у мене голова, лапи аж чотири, кожній по квартирі, а в комірку ззаду вліз ящеринний гострий хвіст. Дах, мов костомаха, звусь я. Скочив скочень на жердину, випнув груди, вигнув спину, та лиш тоді заспівав, як сам собі поплескав. Я гойдаюсь на билинці, зерно в кожній комірчинці, хоч дрібнісіньке, дрібне, молочко у нім смачне, добрі з ним коржі на смак, а зовусь я просто.